Після смерті Данила і Василька головним у державі лишився Лев І Данилович, хоча правив він разом із братами Мстиславом, Шварном та сином Василька Володимиром. Проте Шварно стає князем литовським і загадково помирає, Володимир Василькович та Мстислав також живуть досить недовго, і Лев переймає собі королівський титул і Галицько-Волинську державу. У цьому загалом проблема усіх нащадків Данила, адже лише його було короновано, і для того, щоб вважатися королем, необхідна не лише королівська кров, а й сама церемонія коронації, чого не відбувалося із Даниловими нащадками. Проте вони себе вважали королями, називали так їх і їхні сучасники та літописці. Тому і ми вважатимемо їх не просто галицько-волинськими князями, а королями Русі. Так от, король Лев, як би це смішно не звучало, правив з 1269 по 1301 рік. Він намагався продовжувати політику батька щодо зменшення залежності від Золотої Орди та намагався зрости над своїми західними сусідами. Проте Лев багато на що розпорошував свою увагу. Наприклад, хотів стати литовським князем чи претендував на Краківське князівство. Тим самим мало приділяв уваги внутрішній політиці держави. Проте слід відзначити, що приєднавши Люблінську землю та частину Закарпаття, територія Галицько-Волинської держави досягла свого максимуму, тобто найбільшу територію ця держава займала саме за часів Лева І. Також він переніс свою резиденцію у своє місто, місто Львів. Його наступником став син Юрій, останній одноосібний і більш-менш могутній правитель Галицько-Волинської держави. І хоча саме на його правління припала втрата Любліна та Закарпаття, його міжнародний авторитет був досить великим. Йому навіть вдається заснувати у Галичі окрему Галицьку митрополію, що ставить місто Галич у один ряд із Києвом та Володимиром на Клязьмі, що у Суздальському князівстві. Також за часів Юрія зростає економіка та розростаються міста. У середньовічних хроніках його описують так: був людиною спритною і шляхетною, щедрою до духовних осіб. Під час його правління Русь користувалася благами миру і величезного добробуту. Це печатка короля Юрія, на якій він і вказує, що він король, а не просто галицько-волинський князь. Юрій лишив по собі двох синів – Лева та Андрія, інформації про яких обмаль, наприклад, невідомі їх дати народження. Вперше вони згадуються у 1315 році. Мабуть, Лев II був головний у цьому дуумвіраті, і він сидів в Галичі, а Андрій у Володимирі. Під час їхнього довгого правління загострюється як північна, так і південна загроза, тобто литовці і золотоординці. Тому смерть братів у 1323 році приписують або битві з литовцями, або битві із монголами.
Також існують дані про сина Лева II Володимира Львовича, який номінально вважався правителем. Проте ця інформація зустрічається лише в одному польському джерелі, і в принципі вважається, що на Левові та Андрієві Юрійовичах перервалася династія Романовичів, і Галицько-Волинське князівство перестає існувати не лише як могутня та впливова, а взагалі як цілісна держава. Проте слід відзначити, що були намагання відновити Галицько-Волинську державу. Її знов ж таки номінальним королем, який сам себе так нарік, став Юрій II Болеслав. Він був онуком Юрія І Львовича, точніше сином його дочки Марії. Юрія II було запрошено на Галицький стіл за згодою бояр та усіх трьох сусідів Галицько-Волинської держави, тобто Польщі, Угорщини та Литви. З нього намагалися зробити такого собі маріонеткового князя. Проте, розпочавши своє князювання у 1325 році, Юрій II намагався вести окрему політику, не зважаючи ні на місцеве боярство, ні на якісь вказівки із заходу. Намагався залучитися підтримкою малого боярства та населення міст, через що надав магдебурзьке право містові Володимир та містові Сянок. Така фігура була неугодна нікому, і 1340 року Юрія II було отруєно, і вже остаточно для історії Галицька-Волинська держава була втрачена. Ось печатка Юрія II. Через 50 років війн та конфліктів Галицько-Волинське князівство було поділене між Польщею та Литвою, які відповідно отримали Галичину та Волинь. Ми бачимо, як швидко розвивалася династія Романовичів і як, в принципі, так само швидко вона затухала. Адже очевидно, що розвивалася лише одна гілка дерева. Багато із нащадків Романа не лишало по собі чоловіків-нащадків, і одного моменту не лишилося претендентів на Галицько-Волинську корону. Проте це державне утворення відіграло надважливу роль в історії України, зокрема, та усього регіону загалом. По-перше, Галицько-Волинська держава перейняла цінності Київської Русі. Причому ці цінності були у всіх площинах – духовна, законодавча, суспільна. Галицько-Волинське суспільство ніби відбранкувалося від Київської Русі і на момент занепаду несло в собі все те, що колись несла у собі єдина велика Київська Русь. По-друге, саме це державне утворення активно почало розвивати західний напрямок політики. Адже Київська Русь більше орієнтувалася на Візантію і кочові племена степу. У той час, як можна помітити, що близько 80% контактів з іноземними державами у Галицько-Волинського князівства приходилися на захід. Наступним пунктом є усвідомлення ідентичності.
Населення Галичини та Волині того часу очевидно бачили відмінність від угорців, поляків, литовців, а окрема зовнішня політика та власна держава робили це населення свідомо чи ні відмінним від населення Новгородської землі чи Смоленської, які навіть більше не об'єднувалися однією державою. Тобто наприкінці існування Галицько-Волинського князівства вже промальовувалися певні конкретні відмінності від населення земель колишньої Київської Русі. І, звісно, активно зростали міста. Разом з містами розвивалися ремесла, торгівля. Усе це притягувало іноземців, здебільшого із заходу, і поклало початок доволі картатому у етнічному плані складу населення галицьких міст. Все це і більше ви зможете конкретизувати за допомогою конспекту. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!